Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму б'юті-каналі. Сьогодні буде відеозвіт по лаковому проєкту. Цей проєкт називається Project Polish. Веду я його з січня цього року вперше. І звіти я записую раз на два місяці. Тобто це буде звіт за травень і червень, і пройшло вже пів року, тобто половина проєкту, тож можна деякі висновки вже робити. З самого початку в мене брало участь одинадцять засобів. От, і в першому звіті за перших два місяці в мене закінчився ось цей топ від Rimmel. Скористалась я ним тринадцять разів. От, і він закінчився. В... Потім я вирішила на заміну тих засобів, які закінчуються, брати ще засоби. І в другому звіті в мене закінчилась олійка для кутикули, яку я брала якраз на заміну топу від Rimmel. Також я деякі засоби просто замінила, вони ще не закінчилися, але я їх замінила. От, і таким чином за ці останні два місяці також у мене у використанні було одинадцять засобів. Хочу сказати, що я задоволена результатами. По-перше, за ці півроку я купила всього один засіб для нігтів. Це був топ і база два в одному. Якраз у мене ось цей топ закінчився. На той момент жодного топу в мене не було, тож я придбала ще один. І з'їздила додому, взяла деякі лаки із своєї основної колекції, бо зараз ми живемо в родичів, хто не знає, так, мене і про мене нічого вперше на каналі. І тому, ну, якось потреби такої в лаках в мене не стало, і немає такого бажання, знаєте, дивитись весь, весь час на якихось сайтах, в магазинах ці лаки, вибирати і купувати. Навпаки, хочеться закінчувати і зменшувати кількість того, що є в наявності. Отже, давайте спочатку, що закінчилось за ці е, два місяці. А закінчилось у мене аж три засоби, що дуже-дуже приємно. Е, по-перше, ну це не так, не в тому порядку, як закінчилося, просто хочу показати, це ось такий засіб від El Corazon, купувала ще до війни його. Е, це укріплюючий, е, укріплююча основа, бо база під лак з натуральним шелаком. Вона в мене на початку війни була абсолютно нова, і коли я взяла в проєкт на першому відео вступному, я не робила позначки, ось ця позначка, це два місяці тому, і закінчила повністю, там вже щось є, але воно вже не виймається з пляшечки. Отже, за останні два місяці я скористалась шість разів, і всього за цих півроку скористалася двадцять три рази.
І рада, що закінчився, бо це російський виробник. От я хочу позбутися російських, білоруських продуктів із своєї косметички. Далі закінчився в мене ось цей лак. За останні два місяці я жодного разу ним не скористалась, тому що начебто тут ще трошечки було. Ось попередня позначка і ось де він є. Він там повністю засох. Я спробувала розріджувачем розвести, але ну, там уже він непридатний виявився до використання. Дуже гарний колір лаку від Eveline, колір номер нуль чотири. І він мені дуже подобається. Це був другий лак, який я собі купила. І деякий час я тільки ним і користувалася. Він має густу консистенцію, достатньо одного шару, тому я можу вам порадити. Якщо вам подобається цей колір, він універсальний і підійде на кожен день, мені здається, всім. В останні два місяці я жодного разу не скористалася, бо він був непридатний. І за весь проєкт я скористалася цим лаком одинадцять разів. Ви знаєте, якщо в мене всі лаки закінчаться, я б знов таки повторила. Мені сподобалася ця консистенція. Хтось з дівчат писав, що для них занадто він щільний і густий, складно наносити. Ну, так, з часом він став підсихати, я користуюсь розріджувачем спеціальним, який замовляла на сайті Makeup. І третій лак, який в мене закінчився, від Ноготок, French, лінійка French Couture, відтінок нуль п'ять. Вони зараз у мене лежали там в порожніх пляшечках, трошки збовтались, тож не видно. Ось так було на попередній звіт, і зараз трошки менше. За ці два місяці я один раз ним скористалася, вже неодноразово розводила розріджувачем, і він лягає після розріджувача нерівно, також став густий і непридатний, скажімо так, до використання також. Тобто такі світлі лаки, вони взагалі, в принципі, проблемні. Ну, стало неможливо користуватись, тож я його також записала в порожні баночки. Ось, ну і давайте подивимось по іншим продуктам. Є такі лаки, якими я жодного разу не скористалася. Наприклад, це ось така сушка від Єва. Ось так За попередній звіт я використала. І в ці два місяці жодного разу не користувалась, бо мені більше подобаються просто топи, не сушки, а просто топи. Тому що сушка, вона менш стійка, лак у мене з нею менше тримається. І вона стягується по краям, потім тріскається на нігтях. Ну, коротше кажучи, якщо я бачу, що ці, цим засобом у мене лак один раз, один день носиться, а з іншим три дні, то, відповідно, все зрозуміло. Я вже думала, можливо, цю сушку змішати з топом, бо в мене вже його там небагато, зараз буду пізніше показувати. Але не знаю, чи я не зіпсую той топ, можливо, стійкості не буду. Коротше кажучи, можливо, просто буду тримати, не буду вже закінчувати на той момент, коли треба швидко просушити лак. От коли треба швидко просушити, вона працює. А так, то не подобається. І також жодного разу я не скористалася матовим топом від Essence Extreme Matte Finish. Ну, по-перше, взагалі матові нігті я не носила, якось не було бажання. Мені подобалось ось цей лак в матовому фініші. А як він закінчився в мене, то якось так і не користувалась. Цей матовий топ, він має таку властивість роздвигати якось лак і утворюються якби тріщини такі на лаку. Тому я його і додала в проєкт, щоб подивитися, чи залишати, чи викинути. От, ну, поки що рука не тягнулася. І наступні е, лаки, які в мене є, в попередньому звіті додала ось такий засіб від El Corazon, Iron Hard, залізна твердість. І на початку, поки не добила, користувалася цим засобом, потім перейшла вже на цей біогель. І за ці два місяці скористалася цим засобом я сім разів. І ось поміточка стоїть. Він досить таки рідкий, його небагато треба, він гарно доглядає за ногтями, мені, за нігтями, мені дуже він подобається. Єдине, що цей виробник El Corazon, треба шукати якусь альтернативу. Замінила його попередній засіб, бо цей в мене старіший, плюс російський виробник, хочеться скоріше добити. От. І топовий засіб у мене від Catrice, дивіться, який гарний результат. Також додала в попередньому місяці, здається, на заміну ось цієї олійки, яка закінчилася. Але цей, це Catrice Power Gel два в одному, база і топ-коут. Я як топове покриття саме використовую, як базу не пробувала, бо базу в мене якось так вийшло, що більше, ніж топів. Не зовсім тут чесний результат, бо одного разу я фарбувала нігті І тут така, бачите, ця кришечка, я, видно, просто поставила пензлик і отак накрила. Не подивилася, флакон у мене залишився відкритим. Десь від трьох до п'яти днів лак так простояв, і він трошки випарувався, став дуже-дуже такої густої консистенції. І тепер я ще не розводила його, але витрата його набагато більше. Тобто рідкий лак рідшим, тоншим слоєм лягає, і його менше потрібно. Тут набирається одразу дуже багато. Скористалась я цим топом шістнадцять разів за ці два місяці. Я використовую і для нігтів ніг, і для нігтів рук, і іноді, наприклад, я наношу однотонний якийсь лак, потім покриваю якимись блискітками і ще раз повторно покриваю топом. Таким чином можу ще один-два дні проходити з лаком. Ну, тут уже, бачите, небагато, і я думаю, що доведеться розвести все-таки, бо вже от сьогодні було дуже тяжко ним користуватись. Бачите, як, ой, не показую в камеру, як він тягнеться за пензликом. От, так що, думаю, тут буде не проблема закінчити цей засіб. Також він у мене, ну, досить давно, рік пролежав вдома без використання, тому додала сюди. Як він працює? Він дає гарний глянець, він трошечки подовжує носіння лаку. Я одного разу, такий виявився експеримент, навіть не експеримент, так вийшло випадково. Нанесла лак і на один ніготь забула нанести топове покриття. Так лак почав просто стиратися. Тобто від сколів він не захистить, але сам лак буде на нігтях краще триматись. До речі, зараз у мене на нігтях ось такий лак, це не з проєкту від Faberlic. Такий пісочний ефект у нього. Дівчата мене іноді запитують про такі лаки. Я не скажу, що він має тривалішу стійкість, так само кінчики будуть скалуватись, особливо якщо є тріщинки на нігтях, але стерти його дійсно дуже важко. Треба різати ватний диск, фольгу використовувати, тоді буде легше. Я знаю, що такі лаки були у Avon колись, зараз якось я не бачу в замовленнях у дівчат. І є ще бренд Sofin, в мене такого лаку з ефектом піску не було, але можете пошукати в них. От. Мені подобається, як це виглядає, так досить блискуче. Далі кольорові лаки пішли. Тут також у мене не буде дуже багато прогресу. Eveline лак номер п'ятдесят три.
Це червоний лак, він такий же класний, як і ось цей рожевий. Я його використовую в основному на нігтях ніг. І от в червні я один раз скористалась за ці два місяці, за травень та червень, наносила його в два шари на ніжки. І він уже досить таки густий став, і навіть за один раз вже є ось такий прогрес. Поки що я його не розводила. Я думаю, що також до кінця року я використаю, і не завжди червоний лак наношу, інші міняю, так, тому ось так. А наступний лак від Ноготок відтінку нуль вісімдесят сім. Такий рожевий. Він е, одразу, коли я його купила, він мені не сподобався за своєю текстурою. Тут шістдесят секунд, він дійсно досить швидко починає засихати, повністю швидко не висихає, але так схоплюється, тому його навіть важко нанести. І начебто він був дуже густий на початку, тож я розвела його розріджувачем. Він якось спучується на нігтях, дає пухирі і е, виглядає негарно, і сам процес нанесення не надто приємний. Скористалась я ним один раз, і то не на всі нігті, а я робила собі різнокольорові нігті, і от на двох пальчиках по два шари, ну, записала як одне використання. Тому тут нічого не відмічала, прогресу немає, і рука не тягнеться до цього лаку, він проблемний в нанесенні і потім як висихає також. Наступний лак від Top Face, який мені не надто подобається, і тому я його додала в цей проєкт, щоб розібратися, треба він мені чи ні. За цей, за цих два місяці скористалась один раз. Я ним користуюся як підложкою під подібні лаки. Тут також я не відмічала. Тут зручний пензлик, але лак має перламутр. І мені не подобається, як виглядає. От треба буде спробувати з матовим топом цей лак наступного періоду. Тож, одне використання, ну і те добре, краще, чим би він просто стояв. І останній лак, в якому найбільше в мене було використань від ен вай ді, це такий якби підрозділ фірми Ноготок, лінійка Glow Vibe тон нуль два. Це красивий такий топпер. Ось на стіночках зараз видно, як він буде на нігтях лягати. Я його наношу в основному на інший лак. Як купила, спробувала на голі нігті, але мені не сподобалось. Трошечки просвічує вільний край, і в два шари він уже занадто, занадто багато тих блискіток, негарно виглядає. Скористалась я ним п'ять разів, і витрата невеличка. Чому? Тому що я коли навіть минулого звіту я зробила помітку, а на кінець періоду було його більше, ніж помітка, тому що щоразу, як я його використовую, його треба розводити розріджувачем. Спочатку він мені дуже сподобався, і, і це нуль другий тон, ще в них є нуль перший. Я думала, що як цей закінчиться, куплю ще такий самий, якщо буде в Єві, і ще куплю нуль перший, бо вони гарно так сяють на нігтях. Проте вони дуже густі, і от одразу навіть я його купила, він був занадто густий. Тобто перед кожним нанесенням треба розріджувачем користуватися. Якщо у вас немає, наприклад, розріджувача, то ви просто викинете після, можливо, одного-двох використань. Не знаю, чи тут ще вистачить на один раз чи ні, ну чомусь я ще в порожні баночки не записала його. Оцей лак, на відміну від інших, він дуже гарно розріджувачем розводиться і не псується його якості, всі інші, ні нанесення, ні щось інше. Ну, я думаю, на один раз має вистачити. От. Тому поки що залишаю. І у мене три засоби закінчились, тож я хочу додати три нових лаки. І це все будуть кольорові лаки, тому що і основа, і топи. У мене аж три топа тут виходить, так, якщо це звичайний, це і сушка, це і матовий. Я вже додавати не хочу, мені немає чого тут вибрати. Так, ось це в мене закінчилось. Тобто ось я хочу нафарбувати нігті лаком з проєкту. І червоний я тільки на ноги беру. Оці два не надто гарно себе поводять в плані нанесення. Ну, це як топер, не основний лак. Тому більше хочу саме лаків додати в проєкт. І перший, який я додаю, найстаріший з усіх цих лаків, Top Face Lasting Color. Ну, це ж та сама лінійка, що і цей лак. Зробила тільки що помітку, бо вже бачите, він збовтався. Він рідкої гарної консистенції, колір нуль нуль чотири. В них ще є дуже подібний, здається, нуль нуль три. В мене також колись був, але я мамі віддала. Це камуфлюючий такий рожевий лак. Він на нігті лягає досить таки рівно в два шари, але ніготь просвічує. Тобто, такий, знаєте, як для френчу, от камуфляж. Мені подобаються такі лаки на нігтях, тому я беру в проєкт. Ось так більш, напевно, достовірно буде.
І м, хочу покористуватися і закінчити, бо в мене ось, ну, він дуже подібний на ось цей. Таких лаків досить багато і досить багато однотипних, хоч, здається, купуєш різні лаки для різноманіття, та ні, е, найбільше однотипних лаків. Наступний лак, який хочу додати, це мініатюрка від Essie, п'ять мілілітрів, і ось його тут зовсім-зовсім небагато. Цей відтінок сто двадцять перший Topless and Barefoot. Він вже не камуфляж іде, це емалевий досить щільний лак, який перекриває ніготь, він гарно лягає в два шари, в принципі, якщо постаратись, можна і в один шар нанести. Додаю тому, що його тут зовсім мало. Я купувала набір з трьох лаків, і цей більш щільний, ось такі рідкі лаки, вони помаленьку закінчуються, бо вони дуже тонким шаром лягають. Цей лягає товщим шаром і е, швидше закінчується. То, щоб він не засох, тут уже, бачите, трошки він якось розшаровуватись почав. Е, додаю в проєкт, класний відтінок, я його дуже люблю, і зараз він у мене на нігтях ніг. Е, я завжди якось на ноги наношу або темні, або яскраві лаки, червоний, бордовий, темно-коричневий, або якісь яскраві, да, там влітку, може, рожевий. Але ось цей дуже класно виглядає. Я побачила, що дівчатка ходять з таким лаком, і мені теж захотілося. Дуже-дуже гарно. Зараз мені подобається. Так, і третій лак, який я додаю, це ось такий від Ноготок. Я вже вирішила додати ті лаки, якими мені буде приємно користуватися. І цей лак, він зараз начебто містить якийсь блиск, але на нігтях він виглядає абсолютно матовим. Це мій улюблений відтінок, і саме цей лак від Ноготок, він дуже гарно лягає, він не проблемний, він швидко висихає, досить рідка в нього консистенція в два шари, і е, витрата також невеличка. Ось я зробила позначку. От. Також він дуже гарно ось з цим лаком, е, якщо це як топер на нього нанести. Тому я думаю, можливо, цей вже і за одне використання закінчу. Ну і ось цей лак я, бувало, як підложку під фіолетовий наносила. Ну, не знаю, буду дивитися. Буду дивитися. Тож, ось такий мій звіт вийшов по цьому проєкту. За півроку, давайте ще раз подивимось, у мене закінчилося п'ять засобів.
Ну, непогано, да? Два таких, якби, якими ми часто користуємось, основа і топ, і два абсолютно повноцінних лаки для нігтів, які мої такі враження, не знаю, щоб мені хотілося закінчити. Ну, ось оці дві баночки, я думаю, реально, досить реально закінчити. Знов таки ще один топ, щоб пішов, і взяти той, що в мене ще є в запасах у використання, то буде вже дуже-дуже непогано. Всього вам самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!